Уявіть собі, ви хочете великий акваріум, але для нього місця немає. Тоді що вам потрібно правильно? Наноакваріум, а для наноакваріума нанорибки. Це був жарт. Мене звати Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про найменших та найяскравіших модних мешканців, які можуть жити у вас вдома. А тепер уявімо не ситуацію, а рибку, яка не більша за виноградину. Вона існує. Це борнеоський карликовий гоббі. Його розмір всього 1 сантиметр. Він вважається однією з найменших рибок у світі, але не менш цікава мікророзбора галактика. Яскрава рибка завдовжки близько 2 сантиметрів, яку відкрили зовсім недавно, у 2006 році. А до прикладу, ще є карликові соми – пігмеуси. Вони достатньо цікаві, а також багато пересуваються і люблять контактувати зі своїми родичами. Уявіть собі маленький рій таких крихітних сомиків – справжнє видовище. Також серед карликових рибок популярна рибка-комар, одна з найменших живородних рибок у світі. Її розмір близько 2 см, і вона чудово почувається в маленьких акваріумах. До речі, найменші рибки часто живуть у зграях, тому їм краще жити не самими. Як щодо більш чогось цікавішого, наприклад, рибка ендлерів. Це є маленькі та яскраві рибки, збоку вони виглядають як справжня веселка. Якщо ви хочете щось дуже незвичне, то зверніть увагу на королівську тетрю. Її розмір не перевищує 2,5 см, проте її забарвлення просто неймовірне. А тепер цікава деталь. Багато карликових рибок потребують чистої води та гарного догляду, але вони ідеально підходять для маленьких акваріумів, бо не займають багато місця. Деякі з них можуть жити навіть у 10-літрових акваріумах, якщо в них підтримувати стабільні параметри води. Тож навіть у маленькій ємкості можна створити цілий підводний світ з мікроскопічними рибками. Головне дбати про них та створити комфортні умови для їхнього проживання. Не забудьте додати у їхній акваріум якусь живу рослинку для того, щоб у них підтримувалась екосистема. Ще один важливий момент – правильне годування. Найменші рибки мають маленькі ротики, тому їм потрібен відповідний корм. Наприклад, мікрогранули або живі мікроорганізми, як дафнії чи науплії артемії. Фух, ледь вимовила. На мою думку, такі домашні тваринки, як рибки, це і практично, і достатньо мило. Я б не відмовилася додати ще декількох до свого акваріуму. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!